Всіх вітаю! Яким буде літо 2023 року для України? Давайте подивимося на циганській колоді карт, на слов'янській гральній колоді карт. Розіб'ємо, умовно кажучи, на три частини. Початок літа, перший місяць, ну, грубо кажучи, початок. Три карти, середина та кінець. Так, давайте подивимося. А на слов'янській гральній колоді карт я хочу подивитися загальну картину, тобто не розбиваючи вже на сектори, а просто подивитися загальну картину, що буде відбуватися і чи є якісь досить великі загрози. А може навпаки будуть якісь досить великі перемоги і трансформації. Добре, давайте будемо дивитися. Я Роман Завидовський, нагадую, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, дивимося. Перша половина, перша частина. Карта подарунку, карта грошей. Досить сильна, хороша карта на циганській колоді карт. Карта ребенок, карта дитини. Теж досить сильна карта народження чогось нового, якісь нові проекти, якісь нові здобутки. Ну і плюс подбати про ваших дітей треба. Карта вдівця. Цвинтар, чоловік в траурно-чорному, загрози все одно на початку літа можуть бути досить серйозні. Так, середина літа, карта листа, якісь важливі новини, документи, підписання якихось домовленостей, можливо. Далі, карта візиту, делегації, дипломатія, нові союзи, нові утворення, зовнішня політика активна. Карта грошей. Дуже хороша середина літа. Я би сказав, що буде досить значне фінансове підсилення, можуть бути підписані якісь дуже важливі документи. Ну і плюс дипломатія та зовнішня політика буде розвиватись добре. Кінець літа. Карта розорення, певні втрати, махінації, аферизм. Така не дуже хороша карта. Карта священника, карта духовності, карта покровительства вищих сил, карта захисту вищих сил. Карта, яка закликає всіх бути духовними, молитися, ну і дбати про своє духовне начало. І остання карта – це карта смерті. Така трохи небезпечна і негативна карта. Все одно я бачу, що от під кінець літа можуть якось загостритися загрози та провокації. Так, резюмуючи, хочу сказати, що загрози найбільше мені показують на початок літа і на кінець літа. Середина літа мені більше показує якісь дуже великі та значні трансформації, в тому числі по зовнішній політиці. Так, тепер тут загальний прогноз. Шестірка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення, хороша карта. Семірка пікова, підвищені повітряні загрози, атаки, небезпеки. Пікова дама, карта вдови, карта жінки, яка втратила свого чоловіка, загрози чоловікам, чоловічій частині населення. Ну, можливо, це пов'язано якраз з війною, з фронтом, з мобілізацією. Вісьмірка пікова, безвихідні становища, дії колаборантів та сепаратистів. Шестірка хрестова, карта блискавки. Всім хорошого літа, всього найкращого.